Добрий раночок. А в кого сьогодні 3 місяці? Тебе, Лілюсь? Ку-ку. Та ти що? Кажи всім добрий раночок. Ми будемо пити кавусю, а тато поїхав по тортика мені, якого я ся не нямкаю, так? Лялюся, жуєтка, пожуєтка дуже сильно. Все. Вийшла на балкончик пити кавусечку. Чекай, чим ті ножки такі. Вже я дивлюся, що 0,3 місяці, сьогодні 3 місяці і одяг стає впритик. Раночок. Покажи твої свої тапулі. <laughs> Класні такі зайці. Ти будеш чайок пити?
Молоко сильно.
Ого!
Всіх вважав своїх за
Вчора написала новий план. І тут або попилососити, або розібрати посудомийку. Тіма вже розібрав посудомийку, зараз читає. 30 хвилин. Діаночка, що ти робиш? Приклади виконує, 20 прикладів. У мене є така з України книжка, дві таких є, ще Тімина є. І тут куча прикладів, так що вона робить. Це вже все. План відбутий. Зараз план новенький, да? Кіцюнечка моя. Квіточки, дивлюсь, що тут вже помирає одна гілочка. Гарні квіточки дуже. Діти зайняті. Моя киця сьогодненька завіз татка на роботу. Да, моя лялючка.
Всю дорогу плакав і під кінець вже заспокоївся.
Коли будемо їсти тортика? Коли будемо їсти тортика? Я просто вже не знаю. Зараз будемо
Кого 3 місяця?
Зараз будемо кіцю фоткати і їсти тортика. Да, стою, тортика. Ой, моя любов, пошли в хатку. Пошли. Ку-ку! Жуєтки, жуєтки, дуже сильно. Ку-ку-ку-ку-ку-ку.
Baby, I can never tell. How do you sleep so well? You keep telling me to live right, to go to bed before the daylight. But then you wake up
Ніхто не буде нямкати тортика, лялечка, закрив тортика.
На, на, їж.
Ку-ку, Лялюсь.
Wake up, dark as a lake, smelling like a bonfire, lost in a haze.
Що там?
You're drunk on life, babe, I think it's great. But while in this world.
Пофотографувалися. Лілюся шульоденька спунькає. Я собі набрала водичку. От знаю, якщо візьму з собою стакан води, так вип'ю. Не візьму, і водний режим трошечки збивається за день. Я ще дуже задоволена от такою штучкою. Це колонка, і в ній налаштовані всякі мелодії, музика, можна таймер наставляти. І ми завжди пташечок включаємо, і він так гарненько під цих пташечок спить на вулиці. В хаті не включаю, а на дворі завжди включаю йому. Там дівчоночки купаються, Тімка сальто виробляє. Принесе на басейн фрукти, їдять диньку, кавунчик і бізешки. Мені цікаво, як він в розрізі. Мак, лимон і крем-сир, напевно.
Не треба жалітися.
Кукурудза в Лінкольні, да?
Да, дивися, там діло. Зірвав кукурудзу і пішов додому.
Да. Їдемо в парк, там, де стоять кемпера. Наші родичі купили кемпера і там поставили. То ми їдемо туди зараз гуляти. Посидимо, відпочинемо, поболтаємо. Хлопці собі м'яча покопають. Не планували.
Ми купили багато всяких штук. Фрізбі.
Зайшли в магазин.
Три. І ще картини по номерах. І ми купили ще м'ячик. А, да, м'ячик.
Ага. От, не збирались, ми зібралися з дітьми в парк поїхати погуляти, але нам подзвонили, запросили, то ми вирішили, що все-таки поїдемо. З собою маю для Давідіка тільки три памперса, надіюсь, <laughs> що їх вистачить.
Треба буде 10.
Їхати 23 хвилини в одну сторону, там побудемо з півтори годинки точно і назад. В общем-то, в загальному десь до 3 годинок займе наша подорож. Да. Головне, що є в багажнику вода, якщо вдруг щось.
Якщо хочеш помитися, то можна помитися.
Можна.
Так? А там ще одна відійде. Ого, тут гольф.
Приїхали з Кіті Шийоткою. Ой, де та сьося?
Такий класний парк, так тут свіженьке повітря, класно дуже. Такі кемпера люди собі ставлять, багато хто живе в кемперах.
Буду малювати картину по номерах з метеликом.
Угу. Лялюся! Мої носики світкі, носики. Водичка
Give you my heart, I'll give you my soul, give you my love, give you my all. Loosen my grip, I loosen my own. Come into my world, come make me whole. Come light a fire, come make yourself known. Show me you're there, I need you so.
Ми гуляємо в парку. У нас такий гарний парк. Куди біжиш? Ей!
В Америку. Ні, в Україну. Мама, йому чуть-чуть голова вниз.
Ні, синок. <laughs> Та ні. Лялюсік, тебе Сатіма глядить.
Да. Ку-ку.
Тім, йому не вниз голова, тобі так здається. Ми їдемо вниз, але тут так люлечка поставлена, що йому не йде голівка вниз.
Во. Що ти біжиш? Що ти взяв?
Любиш братика?
Да. Що тобі не нравится? Що тобі не нравится? Кажи.
О, комарі.
Да. Всім привіт! Я сьогодні гляжу дитину.
Так. Ми тут хочемо пофотографуватися. Треба застібнути. Принесла коробку, дістала костюмчик на ліс. Супер. Так от, Тіма, нижче спустися, щоб твоя голова була біля його голови.
Тримай.
Це ми хочемо пофотографувати діточок.
Зайчика. Бери ручку, зайчика, давай, давай. Пальчик. Ні, воно це. Вот.
Лілюсік.
Ку-ку.
Мені було недавно 7 місяців вчора. Позавчора, точніше. Позіхав. Позіхнув. Ку. Тряпун маленький. Ти так ляпаєшся. Агу. Ку-ку.
Я сьогодні вранці згадала, що я мала фотографувати Давіда в цьому костюмчику з зайчиком і з тестом, бо я з цим костюмчиком розказувала чоловіку з цим зайчиком, що я вагітна. І Тіма. І я зовсім забула пофоткати малого раніше. Йому вже 3 місяці, і я його фоткаю в newborn костюмчику. Добре, що він тягнеться, і він на нього наліз. Я сьогодні вранці згадала, бігом, давай його передягати, щоб фотографії були. От, то наліз костюмчик, шапка впритик, вуха торчать, але нічого, ми пофоткались. От, і все. І їдемо в магазин. Діана стала готувати налісники, блінчики на налісники, і закінчилось борошно. То нам треба купити борошно. Вирішили поїхати в Таргет, зараз там знижки, може, щось десь піднайдемо, шукаємо щось цікавеньке. Ще малому мені треба купити якогось такого пісочничка, костюм, не костюмчика, а пісочничка просто. Бо в нас жара, і це або бодіки вдягати, або такі пісочнички, бо справді дуже гаряче, нічого більш іншого не одягнеш. То в Таргеті там Carter's продається, там ще одна така фірма класна, в них завжди такі котонові речі. То зараз пошукаємо щось. Ми купили все, що треба. Покормила булочку, вже він заснув. І прийшли в Starbucks, тут прямо в Таргеті Starbucks. Взяли каву, я взяла лимонний собі такий пиріг, діти сирну таку слоєчку. Cheese Danish. Ага. І кавуся в мене. Кавуся Діан. Діан. <laughs> Вообще Дінан. Я на цій колонці пташечок включаю. Він тоді так кращенько засинає. Обід я тушкую моркву з цибулею, зверху поклала рибку, полила соком лимона, поклала лимон, накрию. У мене нема кришки до цієї сковорідки, то я позичила в Рисіка і зварила рис. Такий у нас буде смачненький обідік. І треба розбирати покупочки. Я швидко поставила на обід готуватись і думаю, потім розберу покупки. Але дитя голодне. Зараз його покормлю і покажу, що ми купили. Був такий запах для дому класний.
Я понюхала свічку, дуже гарно пахло, то я взяла отака баночка тут, палички і отака сама баночка. Сюди наливати і вставляти палички. Так що зараз налью і вставлю палички. Смаколики, гранола з шоколадом. Я подивилась, склад класний і небагато калорій. Макарошки, кунжут. Взяли таку миску. Вона зроблена з пластику, але виглядає так прикольно. На басейн не можна заносити стекло, і ми кожен раз беремо фрукти, і немає куди покласти їх. Ну як, є куди, є в мене така дерев'яна, але вона незручна для фруктів. А ця така, думаю, що буде зручна, була на акції за 5 доларів. Потім мальошику взяла такий пісочничок, мені з H&M має прийти, я замовила. Але взяла йому такий, в нього є такий маленький, він же на нього маленький. Взяла такий самий, тільки більшого розміру. Взяли шоколадну пасту з горіхами. По типу нутели, але склад нормальний, і на Юку я пікнула, то воно має майже 50 балів зі 100, бо нутелла має 0 і там дуже поганий склад нутелі. Фрукти. Взяла дві пачки полуниці і одну пачку лохини. Так, зараз дуже хочеться фруктиків, хочу чіа-пудинг зробити. Бейгел, ще макарошки і ще макарошки. До речі, ці в Таргеті їхні ніколи не брала, але спробую. Завжди в Trader Joe's беру, але в Trader Joe не їздили. Такий крем для обличчя. Це вже в Алді заїхали. Помідорки черрі я там взяла, рибку, цукіні, кукурузку, дві баночки. І що ще? Буено, дві упаковочки. І взяла на пробу це борошно в Алді. Спробую з ним спекти хліб на заквасці. Побачу, який вийде хліб. Бо, наприклад, це борошно в Алді 2,39, якщо я не помиляюсь, чи 2,49. А це в Таргеті 5,99. І в Волмарті, наприклад, воно не дешевше, це борошно. Тільки вигідно його в Костко купляти, бо в Костко велика упаковка за 8, по-моєму, 99. Потім тертий сир, дві упаковки. Перепікала на програму Юка приблизно, ну, пачок 6-7. Все bad пише, бо вони сиплють якусь хімію, щоб сир не зліпався. І та хімія, от дуже вона, ну, коротше, не можна з нею їсти. А оцей сир має нормальний бал. Далі банани, спагеті. Люблю ці тонюпусінькі, вони варяться 6-7 хвилин, вони такі тонесенькі-тонесенькі, теж їх люблю.
Маршмело. Мені оце таргетовське маршмело має теж дуже, дуже кльовий склад. Бо є маршмело, що не можна його їсти. Фініки. Так хочу фінік з маслом вранці з кавою, що це просто капець. У мене закінчились фініки, взяла. Діана випросила Орео. Каже: "Мам, так хочеться Орео. Біле". Це пакет зі сміттям з машини. Дуже люблю в Таргеті фарш. І взяли пачечку м'яска нарізаного. Авокадо три штучки. Беру просто оце Хас, авокадо, воно мені саме смачне отаке. Взяли дві міні-версії засобу мазати під руками. Малюпусінькі, щоб в сумці були. І згущенка. Це все, що ми купили. Ще подушку купили в Таргеті. Тімі купили подушку, щоб спати. Все, це всі наші сьогоднішні покупочки, і будемо йти обідати. Рис, рибка тушена з морквою, з цибулькою і помідорчики чері. І Лялюся шуятка, пошуятка.
Всім привіт.
Зайчик.
Ви на нього. Дев'ять. Відкривай рот. Давай, відкривай. Відкривай ротик. Давай, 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 відкривай, відкривай. Давай, відкривай. На, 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 на. Відкрив. Ні, на, на. Бачите, відкрив ротика.
Запікаю на вечерю моркву і м'яско. В мене телятина з кісточкою. Я роблю такий соус. Діжонська гірчиця, оливкова олія, соєвий соус і сироп агави, два зубчика чесничку. Це все в мисочці змішала. І буду зараз це все діло так заправляти і запікати. Спочатку під фольгою, а потім, щоб була скоринка. Не знаю, таку морквочку ніколи не пекла. Думаю, що вона буде солоденька, смачненька. Зараз я її теж тако з цим соусом запечу. І йдемо на басейни купатися. Привіт! Ти пішов на басейни купатися, Лілюсь? Привіт! Ти хороший хлопчик наш. Тімка, дівчат чекаємо. Щось дівчата наші довго йдуть, да, синок? Дівчата балончики надувають. Ку-ку. У мене така прическа, звісно, я літала, сіновала. Так, мазі га-га-га. Ах, ти кітя, жуєтка, пошуєтка. Ку-ку.
Носки цьомкає. Да. Ку-ку! У нас такий сильний вітер. Не може Лілюсю достати з коляски, да? Бо вітер сильний дує. Такі очі шляденькі. Кого? Кого? Тімка катається. Миколка за ним бігає. Да? Киця? Я вже все приготувала до вечері, а Діанчик тут пише. Привіт. Діанчик пише, як прийшов її день сьогодні. Тіма щось поки що не пише.
Я з мамою.
Він каже, що йому гроші заробляти не треба. Да, Тіма салат готував. Таке м'яско, морквочка, салатик, рис, хлібчик і апельсиновий сочок. І тут я стірку склала, треба рознести ще носки попарувати. І тут наша булочка з пупом гоїм лежить. Ку-ку. Ти хочеш рушники скинути, ти вже тут їх аж того чувпеш. Кітя шулотка.